Безрукавки сорту Екстра 10 кілограмчиків. Дивимось. Перша у нас йде зелена, така класна, без розміру, чоловіча. Наступна ось така буде. Розмір елічка. Так, червоненька. На жаль, без розміру. Ще одна. Оп. Де є розміри, я вам буду говорити. Розмір цієї 42, 44. О, дивіться, в якому класному кольорі ця. Без розміру. Темно-синя легенька безрукавочка. Без розміру. Так. Ось така чорненька. Теж, на жаль, розміру немає, не вказано. Наступна ось в такому кольорі. Розмір 48, 50. Дивіться, яка жіноча. Розмір 42. Оп. О, це вже йде тепліше, дивіться. З капюшончиком. Дуже класно виглядає. І розмір 36. Наступна йде вже тонша. Тут є як грубші, тонші, безрукавочки, жіночі, чоловічі, різних кольорів. Бачите, і з капюшончиками, і без. Взагалі суперові, класні безрукавочки. Це у нас розмір есочка. Наступна чорненька. Так, розмір 3XL. Ось така. Без розміру, на жаль. Знову тоньша. Всередині сіточка. Розмір 50. Наступна знову чорненька, вже йде тепліша. Розмір 40.
О, це взагалі крутезно, подивіться. Дуже гарнюща безрукавочка, розмір XL. Так, знову тоненька. Всередині сіточка, розмір 40. Покажу вам ще пару позицій. Ось така темно-синя, фіолетова жіноча. Розміру, на жаль, немає.
Я буду по одній брати, ні?
Це червоненька. Та вона не червона, вона бордова. Тут 3XL. І давайте ще вам покажу ось таку чоловічу. Дивіться, яка класна. З кишеньками, розмір Елічка. Тут залишилось ще пару безрукавочок. Кому сподобався цей лотик, пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами і замовляйте.